Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні я приїхав на нашу ділянку. Знаходиться вона у нас вище нашого города. Тут ми раніше були, вам показували відео, ми тут проводили вирубку, акаційки молоденькі поросли. Залишилося там декілька сливок, залишилося декілька акацій, таких грубих, та й осталися пеньки, такі, що цей. Ми так подивилися, що я думаю, що ми трактором повинні їх витягнути. Ну, будемо зараз пробувати. Так, ну що, ходімте, подивимося, що тут у нас робиться. Отак уже все зазеленіло, все пахне весною. Вон там можете бачити наша озима пшениця. Отакі тут у нас горіхи, ми їх попідрізали, також прочистили. Тут, ну, такі от пеньочки, сливки. Отакі от кущі були тут акації. Зачіплю пеньок. Зачіплю оцей пеньок та витягну його. Ну, тут є, звісно, і грубші, є отакі от. Ці не підуть, звичайно. Є отакі от, ці також не підуть. Отакого пеньочка от ми були раніше викорчували, витягнули його також трактором. Я його, звичайно, обкопував, обрізав коріння, тоді вже його потягнув і так він помаленько здався. Так, а от і самі такі основні пеньки. Такі вони масивні. Спробуємо їх витягнути. Думаю, зачіпимо тросом, вони повинні здатися. А втім, діло покаже. Ну і вишенька на торті — це отакий от акаційовий стовбур на товщину ладоні. Ну, ми його не візьмемо, це точно. Не візьмемо його. Бо акація, як правило, має дуже сильний корінь. І отакий от у нас також є сливовий пеньок. Ну, спробуємо. Так, ну що, поїхали.
Спочатку спробуємо самі крепкі пеньки, а потім будемо бачити. Так. Спочатку спробуємо сливку, звичайно. Тому ставте ваші прогнози, витягнемо ми її чи ні. Йдемо, будемо пробувати зараз прив'язувати оцього от пенька. Спочатку спробуємо цього. Обв'яжемо його тросом. У нас на такі діла є трос. Таке звіно, мабуть, на 16. Зараз беру отаке от колечко, півкольцо. Отаке ось півкілечко. Це вже не розігнеться, бо ми того разу взяли слабше, то воно його розірвало, як тузик грілку. Так, поїхали. Ну, цього й стоїло ожидати сливки, вони не мають кореневої системи. У них така от коренева система, половину зламало, половину залишилось в землі. А, от в неї корінь пішов. А, воно кореня підняло цього. Підняло кореня, просто зламало. Треба було нижче таки прив'язати. Ну, зараз ми спробуємо з цією акацією. Я думаю, ця акація нас нагне капітально. Так. Ну а зараз смертельний номер. Я більше чим впевнений, що він просто стане цапати. Це 100%. Чи хто як каже на козу. Зараз подивимося. Причепили, тому пробуємо. Треба передній мост.
Ні, ні хрена, кіна не буде. Якщо прив'яжемо нижче, стане на козу, звісно. Так як я й говорив, діаметр такий сантиметрів 17, такий не потягне трактор. Зарізалося капітально. Да, перев'яжемо, попробуємо нижче, ну він стане на цапа стане. Да? Коротше, ми його, як ви поняли, не взяли. Ну і не будемо пробувати. Ще щось відорвемо у тракторі. Трактор стає на цапа, звісно, від нього. Не треба таке робити. Лишимо його, хай він трошки постоє. Я думаю, ми його знищимо такими засобами. Рвемо оту сливку. Коротше, ямів понаривав. Ну буду мати що закидати, це так. Лопату в руки і вперед. В коліно повиривав ями. Ну все ж. Акаційового пенька не взяв. Ну і хер з ним. Поїхали далі. Ну, сливка це таке. Це за виграш. Коротше, сливок кореня нема. Там такий корінець, що воно витягнули та й все. Зараз там є ще дві вишні. Да, дві вишні. Ну і там, по-моєму, є ще такий акаційовий пеньок, який ми зможемо потягнути, він теж вже своє відстояв, треба витягнути.
Ягодка смачна. Ці ягодки ніхрена не смачні, вони нічого тут не родили, ці ягодки. Тому їм, ну, зрізав, повитягую та й все. А вже такий корінь. Тонкий, але високий. Ну це чепуха. Ловись, рибка велика і маленька. Ще одна вишнина теж, піде вона легесенько, я думаю, все буде досить. Хороший був би з мене стоматолог, звісно. Але, уви. Так. Так, ну що, для чого ми це робили? Ну, цього року, так як ви знаєте, купили ми собі бичка, поки одного, але в планах ще один. Зробимо йому тут пасовище, поки він тут буде пастися. Будемо тут його припинати на ланцюг. Тут є територія така, що це, щоб ці пеньочки менше він за них путався. Тому, якщо вам було цікаво таке відео, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки. Ну і звичайно, всім пока.